Привіт усім! Сьогодні ми занурюємося у те, як зараз, у ту середині 2025 року, живеться українцям в Іспанії. Інформації багато, спробуємо все структурувати.
Вітаю! Так, справді питань вистачає. Почнемо, мабуть, з основи основ тимчасового захисту. Головне, його продовжили до березня 2026-го. Це вже якась визначеність, ну, хоч на певний час.
Це добре. А як його зараз отримати? Бо чути різне, кажуть, десь простіше, десь складніше.
Ну, податися можна в різних великих містах – Мадрид, Аліканте. Але от є така інформація, що в Барселоні процес, ну, принаймні раніше, був більш налагоджений і, можливо, трохи лояльніший.
Ага. А сам процес, наприклад, у тій же Барселоні, він який? Скільки етапів? Куди бігти?
Загалом схема така. Плюс-мінус. Спочатку треба додзвонитися до Червоного Хреста, щоб записатися на прийом. Це називається сіта. Без неї ніяк.
Сіта запам'ятали. Що далі?
Далі йдете в сам Червоний Хрест, там реєструють ваші дані. Потім етап поліції. Оце важливо. Там видають такий собі білий аркуш.
Білий аркуш. Що це таке?
Це, власне, перший документ, де вже вказаний ваш ідентифікаційний номер іноземця NIE. Але це ще не кінець.
Так, відчуваю, що це тільки початок бюрократичної пригоди.
Еге ж. Після цього треба окремо записуватися на отримання пластикової картки резидента – TIE. Її чекати десь днів 10-14. От саме ця картка TIE – це вже, так би мовити, ваш основний документ в Іспанії.
Тобто білий аркуш з NIE – це як підтвердження, що ти в процесі, а TIE – це вже фінальний документ. І що цей статус, ну, тимчасовий захист, взагалі дає?
Саме так. Він дає право жити, працювати, доступ до державної медицини і освіти для дітей. В принципі, жити можна будь-де в Іспанії, але тут є один дуже важливий момент.
Який?
Реєстрація за місцем проживання, емпадронамієнто. Без цієї реєстрації, ну або прописки, як ми б сказали, ви не зможете дитину в школу записати, чи в садок, чи отримати медичну картку в місцевому медцентрі.
Ага. Тобто це ключ до всіх місцевих сервісів. І навіть для отримання ТАІ вона потрібна, якщо переїхав.
Часто так. Якщо ви подали документи в одному місці, а потім переїхали і хочете отримати ТАІ вже там, то без емпадронамєнту на новому місці, скоріш за все, не вийде. Це основа інтеграції на місці.
Ясно. Логічно тоді перейти до медицини. От є тимчасовий захист, є ця реєстрація. Як потрапити до лікаря?
Система тут державна, універсальна. З документами ТЗ і оцим емпадронамєнту йдете в найближчий до вас медичний центр. Він називається КАП або Сентру де Салют. Там вам оформлюють медичну картку, таргета санітарія, і за вами закріплюють сімейного лікаря.
Більшість послуг, консультації, аналізи, лікування в державних лікарнях – вони безкоштовні.
А ліки? Чи якщо потрібен якийсь вузький спеціаліст? Або щось термінове?
Ліки, як правило, з доплатою. Хоча якщо людина отримує соціальну допомогу через офіційні організації типу Червоного Хреста, ACCM, ЦЕР, то ліки можуть бути і безкоштовними.
А спеціалісти?
До них потрапляють за направленням від сімейного лікаря. Ну, тут, звісно, можуть бути черги, треба чекати. Для екстрених випадків є номери 112 або 061. Або можна просто їхати у відділення невідкладної допомоги Ургенцієс при лікарні.
А психологічна допомога – це ж теж важливо.
Так, вона теж входить до державної системи, хоча теж можуть бути черги. Плюс є додаткова підтримка від різних НО, гарячі лінії, онлайн-платформи, варіанти є.
Зрозуміло. Тепер давай про більш побутові речі. Житло. Кажуть, це чи не найбільша проблема.
Ой, так. Орендувати щось самостійно – це виклик. Власники хочуть бачити стабільний дохід, контракт на роботу, часто вимагають іспанський НАЄ, докази платоспроможності, завдаток чи депозит на кілька місяців вперед.
Да, без роботи знайти житло майже нереально виходить.
Дуже складно. На початку можуть допомогти неурядові організації, той же Червоний Хрест. Вони надають тимчасовий прихисток готель, хостел. Іноді є програми довгостроковішої допомоги з орендою.
А якщо шукати самому, де дивитись і на що розраховувати по грошах?
Основні сайти – це Ідеаліста, Фотокаса, Pisos.com. Але треба бути готовим, що ціни, особливо в Барселоні чи Мадриді, кусаються. За просту квартиру з двома кімнатами – це від 850 євро. І це без комуналки.
Плюс ще комуналка десь 100 євро, мабуть.
Мінімум. Так.
Недешево. Гаразд. А робота? Право ж працювати є одразу. Як з цим на практиці?
Право є, так, з першого дня отримання тимчасового захисту. Але реальність така, що багато роботодавців хочуть бачити вже пластикову картку ТАЙ, хоча формально і білого аркуша з НЄ мало б вистачити. Просто не всі знають, як правильно оформити.
Тобто знову бюрократія.
Ну, певною мірою. Хоча от нова реформа 2025 року трохи спростила деякі речі, наприклад, для студентів, які тепер можуть більше годин працювати, чи для сезонних робітників. Але загалом так, ТАЙ полегшує пошук роботи.
Ще важливі речі – банківський рахунок і школи для дітей.
З банками, як не дивно, простіше. Багато банків – BBVA, La Caixa, Santander – відкривають базовий рахунок українцям навіть просто з закордонним паспортом, ще до отримання ТАЙ. А рахунок потрібен для всього – і для допомоги, і для зарплати, і часто для оренди.
А школи?
Зі школами теж відносно добре. Діти мають право на безкоштовну державну освіту. Записати можна в будь-який час року. Головне – мати ту саму реєстрацію емпадронаменту.
Ідете в місцевий відділ освіти, і там вже скеровують. Часто є програми мовної адаптації для дітей.
Окей. Дивимось у майбутнє. Тимчасовий захист до березня 2026-го. А що потім? Вже є якесь бачення? І що ще та реформа 2025 року принесла корисного?
Що буде після березня 2026-го, поки що, 100% ясності немає. Але загальний настрій і очікування такі, що Іспанія, як і ЄС в цілому, шукатиме механізми переходу, пасарела, на інші типи дозволів на проживання. Навряд чи це будуть масові депортації.
Тобто якийсь шлях легалізації далі, можливо, через осилість, арейго. Цілком можливо. Це один з варіантів, які обговорюються – легалізація після певного терміну проживання. А щодо реформи, яка запрацювала у травні 2025-го, там є позитивні зміни. Студентам легше працювати, спрощене воз'єднання родини для громадян Іспанії, легше переходити між різними типами резиденцій, є механізм другого шансу для відновлення втрачених дозволів. Це все робить систему трохи гнучкою.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи, Іспанія дає українцям доволі чітку структуру підтримки через тимчасовий захист, медицина, освіта, право на роботу є, але...
Але все це вимагає особистої активності і, скажімо так, наполегливості в подоланні бюрократичних етапів. Отримати сіта, пройти реєстрацію емпадронамента, зібрати документи, дочекатися картки TIE. Без цього система сама по собі не запрацює. Так, само собою нічого не станеться, треба діяти. Абсолютно. І, знаєте, можливо, наостанок варто подумати ось про що. Наскільки сильно може відрізнятися досвід життя та інтеграції залежно від того, який регіон Іспанії обрати? Адже ринок праці, вартість життя, доступність якихось локальних програм підтримки, навіть мовне середовище – все це може бути дуже різним, скажімо, в Андалусії, Каталонії чи в країні Басків. Це теж важливий фактор.